I know I am Якар Олександр Гарніквезгєнович, голова громадської організації, добрийське формування територіальної громади Гостоміль номер один. Я ветеран російсько-української війни. Сьогодні ми знаходимося на оранжерейний 2 Це військове кладовище, де на території військового кладовища місцева влада хоче встановити МАФ торговельний, щоб торгувати. Вінками та гробами ми проти. Ця алея має бути продовжена, бо дуже багато наших героїв, пропавших безвісті. Я родичка одного з загиблих наших захисників, які поховані тут. Дуже прикро, що багато хто з близьких, не маючи навіть могил для своїх рідних, які загинули, віддали життя за... за те, що ми зараз тут за те, що на нашу голову не падають снаряди. Як можна знести алію? І поставити бізнес невже нам мало ті грошей, які ви заробляєте на крові наших рідних? То тут бізнесу не має бути. Кладовище має е, статус архітектурної пам'ятки, де взагалі заборонено щось будувати. У нас є підписи киянів, які ми збираємо вже майже тисячу чоловік. Підписала нашу петицію. Деякі наші урядовці, якісь наші. Горе керівники, гори чиновники, гори мери сьогодні прийняли рішення знести цю алею. Там попрацював вже трактор, який позруйнував е, могили наших військових. Це військове кладовище. Ще раз повторюю. Я родина загиблого корота Євгена Миколаєвича. Всіх небайдужих киян. Прошу, прийдіть, захистіть. Я прошу всіх киян, я прошу всіх гостей міста стати на захист сіяли, стати на захист пам'яті, тих, хто. Захистив, віддав своє життя, тим самим вшанувати тих близьких, які залишились без своїх рідних, для яких це горе залишилось на все життя.